Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Крістін Лоберг, Майк Байстер. "Сила забування. Шість ключових навичок очищення мозку від безладу". Чи відомо вам, що людський мозок здатен запам'ятати десять мільярдів сторінок інформації і допомагає йому в цьому забування? Так-так, ми нічого не переплутали. Саме забуваючи несуттєве, наш мозок зможе сконцентруватися та запам'ятати важливе. Ця книжка допоможе володіти навичками, які стануть у пригоді в суспільному і особистому житті. Адже якщо подумати, від народження нас усіх вчать тільки запам'ятовувати слова, рухи, вірші, таблицю множення, іноземні мови, дати, ноти можна перераховувати до нескінченності. Та ніхто не навчає мистецтву забувати. Ми живемо у вік, коли щодня отримуємо потужний інформативний потік. Нас оточують рекламні білборди, реклама на Ютубі, радіо, телебаченні, соціальні мережі та щоденне спілкування з людьми. Відфільтрувати стільки контенту просто неможливо. Мозок постійно перебуває у процесі обробки інформації, причому в багатьох випадках зайвої та непотрібної, що робить нас втомленими і менш продуктивними. Сховатись від цього не вийде. Але, як стверджують автори книги, є незвичайні техніки, що дозволяють забувати непотрібну інформацію, просівати її як через сито, залишаючи тільки найістотніше. Їх опанування може змінити якість вашої роботи і життя в цілому. У книзі пропонується шість інструментів, за допомогою яких можна навчитися забувати. Неймовірно корисна річ в сучасному світі, коли стільки людей страждають від тривожності, стресу, нездатності зосередитись, творчого застою та нервової напруги. Воно сподобається всім, хто втомився від щоденних відволікаючих потоків інформації та готовий розсіяти цей туман.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.